Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять восьмого березня. У Лозовій родини загиблих героїв отримали державні нагороди. Орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджено старшого солдата Віталія Буханченка. Він загинув позаторік, одинадцятого липня на Харківщині. Нагороду отримала бабуся захисника. Орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджено солдата Григорія Житомирця. Військовослужбовець загинув двадцять дев'ятого жовтня двадцять другого року на Луганщині. Орден вручили матері та сестрі полеглого. Пам'ять загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання. Після церемонії нагородження представники місцевої влади, військовослужбовці особисто поспілкувалися з родичами загиблих бійців та висловили співчуття. У Лозовій провели робочу нараду зі службою у справах дітей. Говорили про захист прав найменших мешканців Лозівської громади, заходи з попередження дитячої бездоглядності та насилля у родинах, виявлення дітей, які опинилися у важких життєвих обставинах, влаштування дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей-сиріт до сімейних форм виховання. Керівниця служби Світлана Брежнєва поінформувала, що спеціалісти служби у справах дітей оперативно, компетентно та відповідально у комплексі умов і викликів воєнного часу здійснюють захист прав дітей. Протягом двадцять четвертого року у громаді посиротіли тринадцятеро дітей. В умовах війни найбільш поширеною формою виховання залишається опіка та піклування. У поточному році опіку встановлено над десятьма дітьми. Загалом у Лозівській громаді з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, сімейними формами виховання охоплено дев'яносто вісім відсотків. Голова громади Сергій Зеленський на нараді акцентував увагу на постійному контролі за малозабезпеченими родинами з дітьми, аби за необхідності їм виділяли додаткові продуктові набори та допомагали у вирішенні побутових питань. У Лозівській громаді змінили графік вуличного освітлення. Від вчора, двадцять четвертого березня, ліхтарі працюватимуть з дев'ятнадцятої до двадцять першої години. У неділю, тридцять першого березня, будуть знову зміни, пов'язані з переходом на літній час. Тож наступного тижня світло на вулицях громади вмикатимуть з двадцятої до двадцять другої нуль нуль. І новина гордості за своїх. Педагогічний колектив Лозівської станції юних натуралістів нагороджено дипломом Міжнародної асоціації позашкільної освіти за перемогу у міжнародному освітньому проєкті під назвою «Позашкілля українським дітям за кордоном». З чим ми щиро вітаємо невтомних педагогів. Збірник «Незламне позашкілля», інформаційні матеріали комунального закладу «Лозівська станція юних натуралістів», що висвітлюють діяльність закладу під час воєнного стану, увійшли в збірку «Незламне позашкілля», яку створив Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді у дві тисячі двадцять третьому році.
Наприкінці березня в усіх бібліотеках традиційно проходить Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Як кажуть наші книгознавці, книгоманом ще ніхто не народився. Ним стаєш тоді, коли виростаєш в оточенні книги, починаєш розуміти їхню цінність мало не з пелюшок. Тож читачів треба виховувати змалку і постійно підтримувати інтерес до книги. Саме такий підхід до справи обирають у бібліотеках Лозівської громади. В кожному куточку Лозівщини бібліотекарі у своїх закладах влаштовують тематичні виставки, гуртки для малечі та проводять безліч цікавих активностей, аби розвивати у дітей любов до книги, критичне мислення та розширювати кругозір. Загалом наші бібліотеки вже давно стали чимось значно більшим, ніж звичайна книгозбірня. Кожна з них – це унікальне середовище, де діти читають, грають, пізнають, займаються творчістю, спілкуються з однолітками. А нещодавно до бібліотек громади завезли багатенько новеньких творів та видань, тож кожен там знайде щось цікавеньке. Завітайте до бібліотек Лозівської громади і проведіть тиждень дитячого читання з користю, бо всі ми родом з дитинства. І до новин Харківщини. Ес бе у викрили російського зв'язкового, якому засуджений зрадник з Харківщини зливав дані про наші енергопідстанції. Заочно повідомили про підозру у держзраді сорокасемирічному мешканцю окупованого Росією міста Щастя Луганської області. Правоохоронці вважають, що саме він був тим зв'язковим, якому засуджений за держзраду на п'ятнадцять років колишній працівник Укренерго з Харкова зливав дані про місця розташування та стан ключових енергопідстанцій на території Харківської, Сумської, Полтавської, Донецької та Луганської областей. Про це повідомив речник управління ес бе у області Владислав Абдула. Розвіддані потрібні були агресору для підготовки нових та проведення повторних повітряних ударів по електричних підстанціях для повного знеструмлення п'яти областей країни. Як повідомляють у прокуратурі, мешканець Щастя працював на одному з енергетичних підприємств Луганської області. Протягом двадцять третього року він збирав інформацію про місця розташування та стан ключових об'єктів енергетичної інфраструктури країни. Надалі він передавав представникам ер еф вказані відомості для нанесення прицільних ракетних ударів. Харківського спільника цього підозрюваного затримали влітку минулого року. У середині лютого він отримав свої п'ятнадцять років за ґратами і тепер відбуває покарання. Стосовно ж підозрюваного з Луганської області, наразі вирішується питання оголошення його у розшук. Застосунок «Соціальні послуги Харківщини» завантажили у свої телефони більше тридцяти тисяч осіб, тож ця інновація стала у нагоді багатьом. Нагадаємо, застосунок розроблено Харківською ОВА спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. В ньому зібрали інформацію про соціальні послуги Харківщини, які доступні населенню. Він містить мапу, на якій відображено надавачів соціальних послуг територіальних громад області, інформацію про поточне географічне розташування центрів надання соціальних послуг, центрів соцслужб, територіальних центрів соціального обслуговування, інтерактивних установ системи соціального захисту населення області. Також у застосунку можна знайти контактні дані, режим роботи кожної установи, назви соціальних послуг, що надаються у вказаних закладах. Інформацію обіцяють постійно аналізовувати та оновлювати завдяки роботі з представниками територіальних громад. Наступний крок – створити можливість онлайн-запису для отримання соцпослуги, повідомили у ХОВА та закликали молодих людей за потребу допомагати своїм батькам, бабусям та дідусям у завантаженні та користуванні застосунком «Соціальні послуги Харківщини». На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами і, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.